Великий десантний корабель «Новочеркаськ» знищили українські військові у тимчасово окупованій Феодосії. Наша тактична авіація атакувала корабель крилатими ракетами вночі. Це вже не перша спроба знищити Новочеркаськ, однак під час минулої, у березні 2022-го, його вдалося лише пошкодити.
Специфіка великих десантних кораблів в тому, що вони використовуються зараз ворогом фактично постійно як логістичні об'єкти, як транспортування важливих вантажів, те, що вони не можуть собі дозволити іншим способом. Пам'ятаємо, що в них є складнощі з використанням і славнозвісного Керченського мосту, і інших транспортно-логістичних маршрутів. Отже, цілком імовірно, що це був такий собі різдвяний подарунок.
Вночі окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 19 шахедів. Сили ППО знищили 13 безпілотників на території чотирьох областей. Напередодні ворог обстріляв Херсонщину. Поцілили у житлові квартали та підприємство.
Хату нашу розбили. Шукаємо щось нове, але тут нічого нема. Все побито.
А це наслідки ворожої атаки по Чорнобаївці. Днями окупанти випустили по селу 25 снарядів з артилерії.
Там постраждала, йдемо покажу. Це моєї дочки кума тут жила, аж там у ванні посете. Її зразу вбило, там навіть кров є. А я була в хаті, то мене оглушило тільки. А тут добре потрощило.
У Херсонському районі пошкоджено 25 об'єктів, 11 приватних та 4 багатоповерхові будинки. Газові труби, лінії електропередач, водопровід, дитячий садочок, магазин, гаражі та автомобіль.
На 36 годин район Старого міста у Вінниці залишиться без води. Завершують роботи по прокладанню нового магістрального водогону. Послугу припинять з 10 ранку 27 грудня до 22 вечора 28 грудня, повідомляє Вінниця облводоканал.
Водоканал здійснює останню переврізку, тобто прокладені нові труби магістрального водогону під'єднуємо до загальної діючої мережі. В рамках проекту зі Світовим банком це останні завершальні роботи, і ми, як і обіцяли, впоралися до нового року.
Мешканців просять зробити необхідні запаси води на 1,5 доби. Адреси, де припинять водопостачання, можна переглянути на фейсбук-сторінці Вінниця облводоканалу.
Понад 1000 послуг за 3 місяці у Вінниці надали помічники ветеранів. Це люди, які допомагають демобілізованим військовим повертатись до цивільного життя. Консультують у питаннях оформлення допомоги, довідок, пільг. 12 помічників ветеранів працюють у трьох прозорих офісах по вулиці Брацлавській, Космонавтів та Замостянській. Міська рада взяла на себе оплату їх праці, поки міністерство формує бюджет. А починаючи з нового року, помічники ветеранів увійдуть до штату Вінницького міського центру соціальних служб.
5 тисяч грілок відправили із Вінниці на Донецький напрямок. Така допомога на фронті вкрай необхідна, кажуть військові.
Термогрілки як ніколи нам потрібні в бойових умовах, так як хлопцям в окопах дуже важко без них, тому що буржуйки ми не можемо використовувати, так то йде світломаскування.
Вінниця регулярно підсилює військо. Вже 24 військові частини отримали допомогу від міської ради.
Купівля українського виробництва з найкращими якостями. Ми не можемо зброю купити, але ми можемо купити, наприклад, там хімічні грілки, ми можемо купити квадрокоптери, ми можемо купити там тепловізійні приціли. До речі, по тепловізорах, якщо у вас буде необхідність, тепловізори найближчим часом теж можуть бути.
На цьому не зупиняються. Працюватимуть на перемогу України і у новому році.
Утеплену від підлоги до стелі лазню для захисників зробили майстри Томашпільської громади. Всією побутовою технікою її забезпечили місцеві підприємці. Розрахований комплекс на одночасне миття одразу шести людей. Для зручності бійців передбачили у лазні кілька обігрівачів та навіть електрочайник.
Система нагріву води, є можна постирати, посушити речі. Вон є душові кабіни, забезпечені генератором, можна як і від загальної мережі користуватися, і кондиціонер є. Тобто все дуже гарно продумано. Це ще перша така, у нас таких ще не було. Ну, я думаю, що дуже раді всі будуть. Ми от побачили, то вже в захваті.
Відома своїми чварами та гострим слівцем родина знову з'ясовує стосунки.
Чому Кайдаші? Тому що зараз такий час, що ми маємо шанувати і традиції, українські традиції, і в першу чергу ми маємо розуміти сімейні цінності, тобто сім'я. А одна з таких відомих сімей, хоча вона не стандартна сім'я, ми всі знаємо, які між ними є стосунки.
Кайдашева сім'я на сучасний лад. П'єсу грають студенти та викладачі Вінницького технічного коледжу.
Деяким ми персонажам навіть писали, вибирали, хто це студентів буде грати дану роль, і деякі слова писалися саме під цього студента, саме під учасника, саме під актора, який буде виконувати роль певного персонажа.
Бриклива, як муха у Спасівку, так описав молоду Кайдашиху український класик Мотря. То її повна протилежність. Акторам-аматорам довелось попрацювати над образами.
Щоб люди не сиділи вдома, а, наприклад, наші студенти могли розвиватися, відкривати нові таланти, відкривати себе, відкривати свої якісь емоції, практикувати. Може, хтось захоче потім в театральне піти.
Події розвиваються з шаленим ритмом. На різдвяні свята Кайдаші приймають численну родину.
І чого ти сам? В мамі, звичайно, і голова боліла, і магнітні бурі, і коров'ячий грип.
Сюрпризом і для глядачів, і для акторів став вихід головної героїні Марусі Кайдашихи.
Добрий вечір! Вже, вже, вже. А що ви хотіли? Що про мене, Марусю Кайдашиху, говорили, що я не вмію гостей приймати?
В цій виставі представники всіх спеціальностей, всіх відділень, тому що неважливо, хто ти сьогодні, важливо, яка ти людина. Тому це дає їм можливість себе реалізувати, а нам можливість виховувати в них найкращі якості.
Між діалогами благу вість приносять колядники. Аби так звучати у багатоголоссі, студенти приходили на репетиції навіть у свій вихідний.
Ми казали по 10 чоловік із групи, а вони поприходили по 20. Така, я теж хочу колядувати, я теж хочу колядувати. І понаходили такі дивовижні старі колядки, які ще були, напевно, до прийняття християнства на Русі. Люди очікують на диво, яке завжди відбувається на Різдво. І не дивлячись на екзаменаційну сесію, на кінець навчального року, у нас багато роботи, паперів, але студенти хочуть свята.
Кожен воєнний об'єднує родину, тому що коли людина уходить кудись на війну, то вона покидає свою родину. Родина є неповною. А коли приходить додому, особливо на свята, то вона об'єднує всіх, всю родину, всю сім'ю.
Та й вірять, що різдвяні свята принесуть нарешті мир в Україні, і кожен брат, чоловік та син повернеться з війни додому.
Я вдома.
Ну що, родичі, раз всі зборі, то давайте і ми заколядуємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.